Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Громада Надвірнянщини вкотре була стривожена новиною про загибель мешканця Надвірнянщини. Додому востаннє повернувся герой України Юськів Степан Романович, житель села Молодьків. Як героя зустріли жителі Надвірнянщини, далі про це у відео.
Просимо вшанувати пам'ять героя живим коридором пошани. Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті та серцях.
День Конституції України справді важливе свято, унікальне та досить актуальне, зважаючи на події в Україні, де стає все важче дотримуватись її принципів. Саме до цього свята було влаштовано круглий стіл у Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва. Про що говорили, дивіться далі.
У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва управління культури та туризму організувало круглий стіл. Основна причина – це День Конституції України, який відзначають сьогодні. Саме в цей день було прийнято чи не найважливіший документ держави. Про основні теми, про які буде йти мова на обговоренні, розповідає Богдана Ковалюк.
Мета заходу, тобто нашої панельної дискусії на тему «Конституція і війна. Позиції забезпечення», полягає в тому, що сьогодні ми опрацьовуємо тему в розрізі, тему Конституції в розрізі війни. Хочемо поговорити про те і говоримо про те, що вже під час війни, за ці роки війни, ми хотіли би бути захищені Конституцією і говоримо про те, чи дала війна якийсь свій результат у цей захист, чи можемо ми себе чути захищеними. Бо люди, ну, зневірені, втомлені як на фронті, так тут. І хотілося б суспільному організму мати конституційний захист. Сьогодні про це, власне, говоримо. Наразі ми не збираємося виводити якісь висновки організаційні чи десь подавати якісь декларативні висновки цієї панельної дискусії, але впевнена, що сьогодні принаймні ті люди, які будуть говорити, які говорять, які слухають нас і бачать нас, то вони, ну, принаймні для себе можуть мати якісь смислові точки опори.
Учасник круглого столу та водночас викладач правознавства Надвірнянського коледжу Володимир Свягла розповідає Т Р К свою чітку позицію за три найголовніші книги, які, на його суб'єктивну думку, повинні бути присутні в кожного українця.
Ми ще недостатньо звертаємо увагу на вивчення Конституції України. Тому що я переконаний, що багато наших громадян України навіть і не дивилися до тексту Конституції України. У кожного свідомого українського патріота повинно бути три книги. Це свята книга Біблія, це Кобзар Тараса Шевченка і Конституція України. Багато лунає <clears throat> думок, що треба змінювати Конституцію, тобто носити правки, приймати Конституцію в новій редакції. Наша Конституція, вона відповідає європейським стандартам. І полягає біда в тому, що не всі суб'єкти правовідносин дотримуються і виконують її положення.
Пригадує також добре відомий факт про Конституцію, а саме ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме число, коли депутати Верховної Ради працювали всю ніч, щоб на ранок утвердити Конституцію.
Коли приймали Конституцію, ну, по-перше, хочу сказати, що цілу ніч депутати Верховної Ради е, приймали Ну, наскільки мені відомо, що тодішній президент України Леонід Кучма сказав, якщо не буде до ранку прийнята Конституція, Верховна Рада буде розпущена. Хоча, звичайно, ніяких повноважень він на це не мав. Ось я вважаю, що це було сказано йому чисто емоційно. Ось, і на ранок Конституція була прийнята, яку називають Конституція Михайла Сироти.
День Конституції України – це щорічне нагадування, за якими принципами було творено Україну і до яких ідеалів потрібно тягнутися та дотримуватись.
Варто чи не варто змінювати і чи варто чи не варто проводити вибори. Уже попередні от доповідачі говорили про те, що війна може тривати довго. Так? Ми ж не знаємо, ми не є якісь там оракули, аби визначити тривалість війни. І якщо, наприклад, не проводити вибори, вибори п'ять років, десять років, тут є небезпека для демократії, тому що це є загроза для якогось авторитаризму. Безумовно, такі загрози є для нашого суспільства. Наша Конституція, безумовно, дуже така демократична, її відзначали свого часу як одну з найдемократичніших у світі. Але, безумовно, що питання про вибори дуже складне і його треба все ж таки виносити.
Напружена гра та ще й з додатковими пенальті, щоб все ж розставити всі крапки і визначитися, хто є переможцем Кубка Надвірнянського району з футболу дві тисячі двадцять чотири. Хто переміг у гідному протистоянні, дивіться далі. Володарем Кубка Надвірнянського району з футболу стала команда «Скеля» Пасічнянської громади. Переможці вибороли свою перемогу від суперника з різницею в один гол у серії пенальті.
Це напруга, яка люди, які відповідають цьому, які, дякуючи Збройним силам, які ми тут знаходимося, це дуже велика подія і для Пньова, і дякуючи керівництву нашому, тому що воно, ну, все сильно допомагає. Повірте, в наш час зберегти команду це майже неможливо. Це, ну, звичайно, звичайно, задоволений. Я б, ми переможці. Переможці не можуть бути задоволені. Це ж, це ж факт. Готуємося, і дуже приємно, що дві команди з Пасічнянської громади грають на суперкубок. Хлопці молодці, вони витримали цю напругу, вони витерпіли, тому що була потужний суперник, був, який також всіма силами хотів виграти. І вони заслужили цю перемогу.
Основний та навіть додатковий час матчу закінчився для команд інтригуючою нічиєю. Визначити переможця кубку змогла серія післяматчевих пенальті, котра закінчилась рахунком чотири три. Для команди «Скеля» це вже четвертий кубок району.
Це завжди сильний і складний суперник. Це ми вже завжди його знаємо, з ним завжди стикаємося. Останні, правда, три останні ігри ми йому проіграли по один нуль. Сьогодні, ну, трошки нам не вдавалося, якось там останні щось замкнути, якісь атаки. Якось трошечки і з пасом у нас, і у захисті, але загалом всі боролися, і в суперника не вийшло все, що він хотів нам припіднести, так можна сказати. Так, ну, то є футбол. Комусь пощастило більше, комусь менше. Ну, так, знаєте, воно так завжди думається, щоб аналізувати, щоб якось там протидіяти цим помилкам. Ну, ніби так, якби, як розглядаєш цей матч, як тренер каже, ніби все розумієш, але так, як виходиш на поле, то емоції, вболівальники, воно так якби вплив є збоку і, і на полі між собою, і якось не завжди все вдається. Ну, але завжди стараються якось це зробити так, аби не було. Я є віце, насправді, капітан, наш капітан травмований, ну, але я переважно завжди віце-капітан або капітан, як він, якщо він відсутній. Дуже давно, від більше десяти-п'ятнадцяти років, ну, від, відколи я в цьому клубі.
Повболівати за команду Надвірнянської громади, водночас привітати фіналістів Кубка району прийшов і міський голова Зіновій Андрійович.
Хочу привітати дві команди фіналістів. Хочу привітати всі команди, які достойно пройшли всі етапи відбіркові футбольного сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Рівна, безкомпромісна боротьба. Еф ка «Скелі» більше повезло, бо це футбольна лотерея. І я думаю, що сьогодні глядач, який підтримав еф ка «Скеля», допоміг команді пере-, перемогти в, в цьому фіналі Кубка. Тому я вітаю фіналістів Надвірну, вітаю еф ка «Надвірна», вітаю фіналістів, переможці еф ка «Скеля». І я більш чим переконаний, що ця боротьба не зупиняється, адже вже незабаром буде суперкубок дербі на території нашої громади між еф ка «Росіч Битків» і еф ка «Скеля».
Командам було вручено подяки та медалі. Щодо переможця еф ка «Скеля», то він отримав головний приз – кубок. У Д Т П на Прикарпатті одна особа загинула, інша травмована та затримано водія-втікача, який збив неповнолітнього. Про це у відео поясненні старшого інспектора сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
У Д Т П на Прикарпатті одна особа загинула, інша травмована та затримано водія втікача, який збив неповнолітнього. Поліція розпочала досудові розслідування. Автопригоди трапилися між населеними пунктами Черніїв та Марківці та у Надвірнянському районі. Д Т П із загиблим і травмованим мала місце двадцять сьомого червня. Відомо, що керманич автомобіля «Кіа» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, житель Тисменицької громади, рухався ділянкою автодороги сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига. Між населеними пунктами Марківці та Черніїв водій розпочав обгін попутного транспорту і як результат виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем «Джип Черокі».
Останнім керував житель Листя тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Він рухався по своїй смузі у зустрічному напрямку. У результаті автопригоди керманич Кіа загинув на місці, іншого водія госпіталізовано. Водій джип Черокі тверезий. Слідчими відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Аварія, у якій керманич збив неповнолітнього пішохода, сталася у селі Лоєва, що на Надвірнянському районі. Поліцейські встановили, що двадцять шостого червня невідомий водій вчинив наїзд на пішохода, який перебував на проїжджій частині дороги. Керманич з місця події втік у невідомому напрямі. У результаті сімнадцятирічного потерпілого місцевого мешканця з численними травмами госпіталізовано до лікарні. Правоохоронці одразу ж розпочали розшук втікача керманича. Транспортний засіб марки «Опель Астра» та водія надвірнянські правоохоронці розшукали за лічені години в селі Заріччя. Йдеться про п'ятдесятичотирирічного мешканця Делятинської громади. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто тридцять п'ятої та частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру, невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань, обов'язково знижуйте швидкість на поворотах та врахуйте дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху. Наголошуємо кожному учаснику дорожнього руху, якщо сталася аварія, не залишайте постраждалих, негайно телефонуйте медикам та поліції. Пам'ятайте, завідомо залишення без допомоги людини, яка перебуває у небезпечному стані, є злочином.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.